Жодних проблем з біометричними паспортами жителі Житомирської області не мали. Про це заявляють в управлінні Державної міграційної служби України в Житомирській області. Принаймні, за словами заступника Івана Коруда, жодних скарг на отримання біометричних паспортів до управління не надходило.
На сьогоднішній день це спочатку така інформація була, але це не стосувалося нашого управління, тому що практично ті громадяни, які отримали у нас паспорти, від них скарг, що їх десь не прийняла та чи інша країна, куди вони виїжджали, чи в туристичну, чи інші відрядження виїжджали, то що стосується нашого управління, таких скарг не надходило.
Раніше спостерігалася затримка з видачею біометричних паспортів через неякісні фотознімки, через що навіть термінові паспорти не видавалися вчасно. Зараз ситуацію вдалося владнати. Документ для виїзду за кордон видають в межах встановленого терміну.
Щоб бути об'єктивним, значить, були іменно технічні збої технічного обладнання і десь своєчасно не виготовлялися. Іменно тому, що десь, можливо, неякісно було проведена знімка і направлені документи. Але на сьогоднішній день це питання знято і виконано. І на сьогоднішній день затримок як таких немає.
Нещодавно біометричні паспорти, окрім управління на Пушкінській, 44, почали видавати ще в п'яти підрозділах ДМС – в Новоград-Волинському, Бердичівському, Коростенському районах та на вулиці Львівській, 5 та Черняховського, 20 у Житомирі. Наразі головною проблемою є те, що більшість людей за отриманням закордонного паспорта продовжують звертатися безпосередньо в управління, через що утворюються черги.